Можна довести існування атмосферного тиску на дослідах. Дослід перший. Перевернута склянка з водою. Нам знадобиться склянка, вода і папер. Наповнюємо склянку водою. Накриваємо аркушем паперу та перевертаємо. Вода не виливається. Це відбувається тому, що атмосферний тиск, який діє ззовні на папір, більший за тиск, який створює вода у склянці. Другий дослід. Суха монета. Як дістати монету з води, не замочивши пальці. У тарілку з монетою наливаємо воду. Ставимо свічку і підпалюємо. Накриваємо свічку склянкою. Як це пояснити? Свічка нагріла повітря, а коли вона погасла, то гаряче повітря почало охолоджуватись і зменшилось в об'ємі, і тому тиск у склянці став менший і почав заповнюватись водою. Третій дослід. Для демонстрації досліду нам знадобляться дві склянки, свічка, запальничка та паперове кільце. Запалюємо свічку, яка знаходиться у склянці. Накриваємо паперовим кільцем, змоченим у воді. Другою склянкою накриваємо першу. Вони склеїлись. Це тому, що від нагрівання повітря розширилось та вийшло назовні, а отже тиск всередині склянки зменшиться і склянки стискаються під атмосферним тиском. Дослід четвертий. Дослід Торрічеллі у домашніх умовах. Замість ртуті ми використовуємо воду. Наливаємо у склянку воду. Накриваємо мискою і перевертаємо. Доливаємо у миску воду. Вода не виливається. Це тому, що атмосферний тиск діє на поверхню води, і він більший, ніж тиск води у склянці. Дякую за увагу!